Ви можете її годувати у пропорції п'ятдесят грам закваски, двадцять п'ять грам води і п'ятдесят грам борошна. Ви можете годувати її так, як годую її я. двадцять п'ять грам закваски, двадцять п'ять грам води і п'ятдесят грам борошна. Але пропорція вода-борошно завжди зберігається. Води вдвічі менше, ніж борошна. Борошна вдвічі більше, ніж води. Е, ще такий нюанс, що, на мою думку, коли ви годуєте у пропорції, де ви берете п'ятдесят грам закваски і п'ятдесят грам борошна, то просто молочно-кислі бактерії чи дріжджі, вони це борошно, ми ж ним годуємо, вони його їдять, вони його просто з'їдають швидше. Це я так собі думаю, тому що і закваска, можливо, швидше до піку доходить. А коли закваски вдвічі менше, ніж борошна, то, можливо, час на годування у нас збільшується. До піку доходить довше і рідше потрібно її годувати. Ще таким основним поняттям є оця закваска на піку. Це коли ваша закваска збільшується у два з половиною-три рази, коли вона ажурна, пориста, коли цей пік вона наступає, вона починає осідати, опадати. Це значить, що вона вже голодна, потрібно її годувати частіше, раніше, ніж дванадцять годин. Поняття залишки закваски, воно існує завжди. Це якась частина закваски, яку ми беремо, відбираємо для годування, і все, що лишається, ми собі переносимо у наші залишки, з яких можна потім щось спекти. Мені здається, що я все прям докладно розповіла з того, що я знала. Борошно не змінюємо, холода вона не любить. Просто дивіться, коли закваску ви тримаєте в холодильнику, годувати її також потрібно два, три, чотири рази на тиждень. Це майже через день. Це якщо ви не печете, то цей спосіб прийнятний. А якщо ви випікаєте, то щоб закваска відновила свою силу після холодної її температури, так як в холодильнику у нас п'ять-шість градусів, на дверках, до речі, якщо будете зберігати, то на дверках холодильника, то її потрібно вивести з цього стану холодильника. Її потрібно два-три рази погодувати, ну, два рази оптимально ми її годуємо, щоб вона набула своєї сили. І на третій раз, коли вона доходить до піку, ми тоді беремо її до хлібу або до будь-якої випічки. Тому для мене це спосіб загальний, я печу частенько, я дуже багато хліба роздаю, хтось у мене замовляє, тому я от випікаю частенько.
То мені поки що хочеться, я годую її двічі на добу. Ось. Але, бачите, залишки закваски ми беремо з холодильника, і вони мають силу, щоб підняти хліб, щоб він виріс і був смачним. Тому що видно процес бродіння, видно, що хліб росте. Ви можете це побачити у відео, де я показувала рецепт хліба на залишках закваски, прямо з холодильника, де ми не нагріваємо нічого, просто зразу беремо і випікаємо. Оце все, що я зараз роблю, це я роблю шаровість закваски. Чим більше шарів, тим краще поступає кисень для диких дріжджів, для їхньої, так як кисень це вони за рахунок нього живуть, харчуються і виділяють вуглекислий газ. Це все можна не робити. Можна просто замісити колобка, зробити надріз і просто покласти. Я взагалі перші рази не знала, що потрібно робити, ті надрізи не робила. А зараз вивчаю, дивлюся, і мені хочеться це робити. І мені подобається закваска, коли я так багато шарів її роблю. Раніше ви могли, хто вже спостерігає за мною, наблюдати, як я просто робила равлика один раз і скручувала його. Зараз я побачила, що можна робити равлика ще раз поперек, тоді шаровість більше. Хрестоподібний надріз ми також робимо на нашій вже скрученій заквасці, для того, щоб до нижніх шарів нашої закваски дійшов також кисень. Ще такий нюанс є, як закваска може почати кислити. З мого досвіду, кислити вона починає тоді, коли е, рідко годуєш її, або коли вона довго стоїть у холодильнику. І е, також з мого досвіду мені подобається, щоб вивести в ній цю кислоту, це часте годування. Спочатку через шість годин, потім через три години. Тоді ця кислота уходить. Є купання метод, є купання просто у воді, а є купання у підсолодженій воді, у підсолодженій цукром чи медом. Але я один раз спробувала щось, так сказати, що воно убрало кислоту сильно. Не можу сказати, що прямо убрало, але це може ослабити вашу закваску за рахунок того, що дикі дріжджі чи молочно-кислі бактерії, вони похарчуються солодким І, ну, полінуються працювати. І частити з цим не потрібно, тому що е, ну, це як наркотик, можна так сказати, на який підсаджуються. Якщо подають цей цукор, то навіщо працювати самим, якщо можна е, спокійненько собі чекати, не рости, ждати, чекати, поки дадуть наступну дозу цукру. Бачили, я робила була якось колобок, а потім я колобки робити перестала і ну, день на день не приходиться. Я буває роблю колобок, буває просто скрутила другий, це другий равлик, і просто зробила надріз. Він так виростає, тут торкається стінки, тут торкається стінки. Ось, накриваю плівкою і подивлюсь, коли він в мене виросте. Або орієнтуюсь на дванадцять годин, або орієнтуюсь на те, коли він виросте. Ну, частіше я годую через дванадцять годин. Якщо у вас є якісь питання, якщо щось не зрозуміло, я, коли маю час, я завжди намагаюсь всім відповісти. Тому питайте, якщо я не відповідаю одразу, значить в мене нема можливості, я обов'язково передивлюсь і обов'язково вам відповім. Якщо я когось пропустила, ви також тоді нагадайте мені ще раз питання, і я вам відповім ще раз, тому що іноді питань буває багато. Я намагаюся всім відповідати вчасно, але буває, що стрічка дуже швидко вповзає вниз, і я можу щось пропустити. Можливо, на якесь питання мені потрібно трошечки часу, щоб я знайшла інформацію і вам відповісти. Але я, бачите, максимально відкрита до вас, я щось роблю, я е, випробовую, можна так сказати, і ділюся цим з вами. Я хочу, е, ну, я не знаю, якесь маю таке бажання поділитися з іншими людьми, щоб інші люди також могли е, випікати хліб, сказати, що це не складно, ні випікання хліба на заквасці це не складно, ні виведення закваски не складно. Просто коли я барахталася в морі цієї інформації, її було надто багато, голова йшла обертом, і е, вся інформація майже платна, е, ніхто не хоче ділитися досвідом, ну, принаймні я з таким зіштовхнулася. Ось, і безкоштовної інформації теж багато, але її потрібно вишукувати по крупинкам, збирати до, до кучі. Ну ось, я так намагаюсь збирати. Я не дуже маю багато часу приділяти цьому. Але я намагаюсь. Так що е, питайте завжди, що вам потрібно, що, що не зрозуміло, я завжди відповім.